У наступні пару днів Україну охоплять змішані погодні умови з дощами та сонячними проміжками. Погода обіцяє бути динамічною, тож давайте розберемося детальніше, чого чекати. У середу дванадцятого березня дощі пройдуть у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Рівненській, Волинській, Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Решта території країни насолоджуватиметься сонячною погодою без жодних опадів. Вітер буде з поривами до семи-дванадцяти метрів за секунду. Денна температура по всій Україні буде теплою від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а в південно-східних регіонах сягне навіть плюс двадцять. Нічні показники триматимуться в межах плюс п'яти, плюс восьми. Друзі, якщо вам подобається наш контент, підтримайте нас, підпишіться на канал, поставте лайк і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити оновлення. Ваша підтримка дуже важлива для нас. У четвер, тринадцятого березня, дощі змістяться в Харківську, Сумську, Черкаську, Вінницьку, Житомирську, Хмельницьку, Рівненську, Волинську, Львівську, Івано-Франківську, Чернівецьку та Закарпатську області. Інші регіони матимуть хмарну погоду з проясненнями та без опадів, із майже непомітним вітром до чотирьох метрів за секунду. Денна температура коливатиметься від плюс одного до плюс вісімнадцяти, а на сході місцями підніметься до плюс двадцяти, плюс двадцяти двох. Ночі будуть теплими від плюс п'яти до плюс дев'яти. У п'ятницю чотирнадцятого березня невеликі дощі торкнуться Волинської, Рівненської, Львівської та Закарпатської областей, тоді як решта країни насолоджуватиметься сонячною погодою. Вітер буде відчутним на рівні чотирьох метрів за секунду. На північному сході денна температура сягне плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів, а в інших регіонах плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Ночі потеплішають до плюс семи, плюс одинадцяти градусів. Дякуємо за увагу! Хай ваш тиждень буде теплим!